От так виглядає людина, яка всю ніч монтувала влог. Тому я так робити не буду.
Heavy raindrop I hear on my one.
Що ж, народ, привіт! Сьогодні ми у місті, яке дало Україні дуже багато відомих людей. Тут жили і працювали Іван Бунін, Іван Багряний, Григорій Квітка Основ'яненко, а також народився Олександр Сидоренко, він же Фоззі із гурту ТНМК. Ми сьогодні у місті, де Мамахохотала дало найбільшу кількість концертів. Місто, яке являється другим по кількістю населення в Україні і являється першою столицею України. Друзі, ми у Харкові. Харків! Стоп! А як же дорога? Дорога. В автобусі ми дійсно проводимо багато часу. Цього разу ми виїхали із Києва і поїхали до Запоріжжя. Звідти у Кривий Ріг, потім у мою ріднесеньку Полтаву, а сьогодні до Харкова. Але на цьому наш тур не закінчується. Звідти ми їдемо у Дніпро, потім у Маріуполь, а вже звідти з Маріуполя нас чекає дорога до Одеси. Якщо прокласти весь цей маршрут на картах Google, то вони видають 2817 кілометрів або 38 годин в дорозі. А враховуючи наші дороги, всі 50. Також це приблизна відстань від Києва до Марселя, або 23 мільйони гомілок Делі, або 19 мільйонів стегенець Айдахо, або 35 мільйонів крилиць Анжу. І хоча переїзди – це важлива частина нашого туру, все одно вони проходять приблизно однаково. Хтось залипає в телефоні, хтось спить, а хтось по-дружньому грає в карти.
К сожалению, наш коллега, актер, оказался крысой.
Я отыгрываю крысу, я просто отыгрываю крысу.
Замечательно, ты. Он подставляет, обманывает, хочет нас нагреть.
Ребят, я Питер Петтигрю.
Те, що він педігрю, ми давно догадувалися.
І те, що він Пітер, давай уже. <laughs> Давай. Пасхалочка для любителів Гаррі Поттера.
Идем кушать, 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 ням-ням-нями, нями, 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 нями.
Але немає оцього і оцієї. А, і оцього немає. І оцього. Ну, коротше, оцих всіх немає. Коротше, дивись, ми сьогодні в Харкові, да. Тому давай такий челендж. Ти сьогодні весь день розмовляєш тільки словами, які починаються на літеру К. Хорошо? <laughs> Гарний початок.
Юрка, як тобі обід?
Хорошо, халявний. Юрка, як тобі погодка в Харкові? Хренова. Халва.
Viva la viva, viva Victoria Afrodita.
О, приїхали.
Це бабка, дивись, як метро, типа проїзний у нас.
Ну, они отдельно сами попросили, типа.
А, і уже чіп, ось.
Чіп, ти п'яний як чіп.
Ага. Сейчас не пущу тебе в метро. Опа, пожалуйста. А.
Є!
Є! Ха-ха-ха! Міні-бар!
Так а що це за прибор? Давлення чи що?
Давление, давление.
А де ця? Пш, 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 пш.
Бабка, у тебе серце нормальне?
Ну так, трошки пошалює.
Тобто у мене є шанси.
На що?
Що ти відкинеш копита?
Та підожди.
У нас буде бліц фактів про Харків, но відповідати буде дід. Якщо дід відповідає неправильно, бабки міряємо давлення. Що у Харкові називають стекляшкою? Вихід зі станції метро «Університет» чи пляшку водки 0,5?
Бабкин глаз!
Не було такого ответа.
Но это ж неправильно!
Паразит, ти такий, ти що
Так, это так нельзя! По правилам меня бить. Піднімай трошки, це ж треба. Та став так, як на слона.
Та підожди.
Де живе більше людей? На Салтовці чи у Вінниці?
На Салтовці!
Це правильно, да?
Да.
Ай,
Ай, ти дід дурак!
Молодець.
Це, знаєш, це як курс долара в нашій країні.
Та це кошмар.
Росте і росте.
Ай.
На якому транспорті у Харкові частіше дрифтують? На трамваях чи на конних повозках?
Я знаю, де дід частіше всього дрифтує.
Ой, ха-ха-ха.
Страшний дрифтер.
Да. Я скажу, що на трамваях.
Йо, чого ти не сказав конні повозки, дурак?
Це правильний відповідь.
Це правильно.
Пульс прощупати не можна, у бабки тут така морда, що там вообще нічого.
Йди ти. Хватить клацать, ну воно ж больно. Да ну ви що?
Що у Харкові найбільше в Україні? Площа чи вартість за проїзд?
Площа, отвечай, площа, давай. Площа, отвечай.
Я... Господи.
Я щас позвоню.
Вартість за проїзд!
Та Я ж не набрала ще.
Ти хотіла узнати?
Я хотіла в скору набрати перед цим вопросом.
Та я вважаю, що це їй мало.
О, Господи, да що це таке? А що я тут роблю? Як це произошло? А що це прибор? Давлення міряє? А ну поміряй.
Давление давай по новой.
Давай поміряємо.
А це що було таке? Чорт його забирай.
Настоящий джентльмен. Бачите, які в нас хлопчики, всі джентльмени. Все сталося само собою. Браво!
У меня к вам специальное предложение, как ведущему.
Добрий вечір. Да, у мене мікрофон ректора.
Хайповий.
Народ, сьогодні у влозі я хочу показати, як виглядає наш концерт не очима глядача, а нашими очима, як це все відбувається за кулісами. Тому зараз буде закулісний влог, і тому я пішов одягатися.
Ранок, з днем народження! Але з днем народження!
Дай вогню. Такі світшоти ніде не продаються.
Мелкий ЧП.
Студія «Мамахохотала». У нас від вас немає ніяких секретів.
Бабка!
Написай.
А, після перепутала опять. Ти я тобі казав, ходи в жіночий. Мені квіти подарували.
О, подожди, мені теж. Щас.
Ні-ні-ні-ні-ні.
А ну йди сюди.
Бабка!
Іди сюди, паразит.
Не надо, у мене голова больна.
Ні, давайте дітям це показувати не будемо. Сюди йди, паразит!
Бабка!
На тобі, на
Після концерту реально всі дуже заморені, але знаєш, коли отримуєш ось такі ось приємні штучки, то набираєшся знову сили, розумієш, що завтра ти знову готовий виступати і рвати черговий зал.
На асфальте мелом ты рисуешь лето, ласковое море, трогаешь ладонью
воду, воздух, время,
маленькую тайну,
то, чего не знаешь,
никому не скажешь.
И беспечной птицей в небо улетаешь.
Тополиный пух, жара, июль!
Ночи такие звездные, ты пойми, что первый поцелуй.
Это еще не любовь, это лишь такой закон борьбы противоположностей.
Тополиный пух, жара, июль, ветер уносит время. Только ты не веришь никому, ждешь ты только снега,
снега, снега, снега.
Хорошая партия у вас.
Ребяточки, переодеваемся.